Мене звати Галина. Я є лікарем, керівником відділення активної кінезіотерапії. За норвезькою методикою, якою працюю, навчалась спеціалістів з Латвії і Польщі. Свої знання передавала молодим колегам і дуже задоволена тим, що могла розказати, показати і, сподіваюся, навчити. Найважче в моїй роботі особисто для мене це працювати з пацієнтами, які впевнені, що краще знають, що їм потрібно для їхнього лікування, для їхньої реабілітації. Тішить тільки те, що таких пацієнтів не так багато. Бережіть своє здоров'я, цінуйте його, любіть себе і любіть Україну.